А я повернуся до євангельського читання сьогоднішнього. Там розповідається момент, як Ісус Христос обрав собі одних з перших учнів – Петра, Іакова і Іоанна. Він їх не просто обрав, він їх обрав через таке певне чудо, тому що він йшов, проповідував, за ним йшов натовп людей, і до всіх докричатися було важко, Христа було важко чути там десь тим, що були в числі останніх і далі стояли. Він підходить до берега Генісарецького озера, бачить там два кораблі рибацьких човни і входить в одного з них і просить корабельщика, власника того судна, а то був майбутній апостол Петро, Сімон, каже: відпливи трохи, аби я був бачимий тими людьми, що зібралися, люди по берегу тоді розійшлися, і можна було мені до всіх звернутися. І майбутній апостол Петро, Сімон, відпливає тим човном, а вони перед тим разом з Яковом і з Іоанном вони вимивали сіті, бо вони з ночної рибалки повернулися, видно, що нічого доброго не вловили, але сіті так чи інакше треба, їх вимивають спеціально з-під водорослів, з-під різних там ракушек і так далі. І то кожного разу то така важка праця, бо це треба в соленій воді, руки в тих рибалок завжди такі, знаєте, червоні від солі, струджені, спрацьовані. От. І самі вони деколи навіть по пояс там в тій воді стоять, тому що стоять біля берега і миють ті сіті. От. І коли помили, то вони знову їх в човни складають. Апостол Петро відпливає, і Христос, завершивши свою проповідь до людей, каже: а тепер відпливемо ще далі. Той відпливає ще далі. Закидуй, каже, сіті твої, закидуй. Апостол Петро каже: Господарю, учителю навіть так, бо він, він побачив, що то, то не простий чоловік, а то учитель, бо він вчив людей. І апостол Петро став невільним слухачем. Сімон став рибалка простий, трудяга звичайний, став невільним слухачем тої проповіді. Він вперше почув ту проповідь. І він каже учителю: ми всю ніч трудилися і нічого не впіймали. Марно закидати зараз сіті немає. Ну, кожен рибалка знає, що є рибні дні, а є нерибні дні. От. І далеко не завжди кожна рибалка, якщо поряд немає магазину рибного, закінчується успішно.
Але, каже, по слову твоєму я закину сіті, по слову твоєму. І закидає сіті. І сказано в Євангелії, що улов такий був великий, що апостол Петро вже не міг витягнути ті сіті, змушений був покликати друзів своїх, серед них Іакова і Іоанна, аби разом вони витягнули, коли почали вигружати з тих сітей рибу, то два човна нагрузили так, що вони мало не потонули. Тобто, знаєте, є ватерлінія на кожному човні, котра от, от досюди тільки можна нагрузити човен, далі не дозволяється, бо інакше він може потонути. От. А тут вже так перегруз був такий конкретний. Да. І апостоли майбутні, а тепер ще рибалки, оті звичайні трудоняги, котрі тільки що ловили в тому самому місці, на тому самому озері, і нічого не впіймали, здивовані були. А ми ж з вами тільки один висновок можемо зробити. Як важливо, коли ти послухаєш Господа, коли ти чуєш Слово Боже, коли ти живеш тим Словом, коли ти кажеш: Господи, мій людський розум підказує, що то все неправильно, невірно, марно, але хай буде по Слову Твоєму. І коли ти Богові довіряєшся, ти тоді успіх маєш у твоїй повсякденній справі, у тому, в чому ти завжди довірявся своєму досвіду, своєму розуму, своєму якомусь таланту. Тут ти довірився Богові, Бог тебе благословив, і ти отримав, сторицею отримав. Але навіть і не про те я хотів би сьогодні сказати, хоча я би хотів наголосити, що якщо ти, людина віруюча, на Бога уповаєш і Бога слухаєш, і Божу заповідь виконуєш, знай, без плода не лишишся. Знай, твоя справа буде благословена. Знай, будеш мати успіх там, де часом твій людський розум, розум професіонала, розум знатока, досвідченого, е, каже, та ні, то марна справа. Воно так, браті і сестри, було. Воно так є, так і буде. І вам кожна віруюча людина, котра має якусь справу, котра чимось займається, котра не просто бездільничає, вона вам приведе цілий ряд подібних прикладів, коли скаже, знаєте, я, я й не думав, що воно щось з того буде, а от явно милість Божа, явне чудо Боже. Я про інше зараз вам хочу сказати і, і, і розмислити. Я хочу сказати, що Христос завершує от ту зустріч з Петром, тоді ще Сімоном, бо він потім його, це Христос його назвав, ти камінь, каже, а камінь звучить як Петр, да? Ти камінь, і на цьому камені я созіжду церкву, на камені віри твоєї.
Це потім його Христос назвав Петром. От. І, і він покликав Христос, здавалось би, от дивіться, такий успіх, так добре, я вже так розкусив, да, що досить мені почути Слово Боже, і в бізнесі моєму піде порядок, і я вже буду мати успіх в тому бізнесі. Да. А що рибалки вміли? Вони вміли рибу ловити, там про інше більше нічого не говориться. От. І то в них не завжди получалося, і то не все від них залежало, від їхнього вміння. І тут, здавалось би, отак класно все, отут Христос їм показав такий класний улов, здавалось би, казати: Господи, ми зараз підемо ту рибу продамо, ми щось заробимо, ми так заробимо, ми за півроку стільки не заробляли, скільки тут за, за той один раз. Але тут їм Христос каже, а тепер підете за мною. Я вас зроблю ловцями чоловіків. Тепер ви в сіті не рибальські, а апостольські сіті, сіті зо словес ваших, євангельських словес, будете ловити людей для Царства Небесного. В корабль церковний їх погрузите так, що він аж такий, знаєте, вище ватерлінії опуститься той корабль церковний. Ви тепер маєте стати ловцями чоловіків. І що ви думаєте? Оті, ну, апостол Петро тоді вже був чоловік зрілий, одружений, сказано. О, це, це не просто якісь там юнаки без вусів були, так? Вони, ці зрілі рибалки, зрілі чоловіки, лишають все, лишають сім'ю, дружину, дітей, дім, бізнес свій залишає, човна свого залишає і йде за Христом. Іде за проповідником, котрий сам ото ходить, знаєте, що з ним є, те є, все. Ото торбину при собі носить, хтось туди хліба покладе, і він тим багатий. Все. Він іде за Христом, рибалка до світу. Каже, я вас зроблю ловцями чоловіків. Здавалось би, за ким пішли майбутні апостоли? Ну, отак, включити розум людський, да? За Богом, но вони тоді ще не знали його як Бога. Я вам скажу більше, він воскрес, а вони ще не вірили. Він їм являвся, а вони казали, а доведи, що то ти не примара якась. Покажи на нам язви на руках твоїх, на ногах твоїх. Покажи нам ребро прободене, пам'ятаєте? Це вони, ті апостоли, невіри були вже навіть після його воскресіння. Аж коли після п'ят... на П'ятидесятницю, коли зійшов на них Дух Святий, вони тоді вже Духом Святим, тобто з, з допомогою сторонньою, знову ж таки, з силою Божою, благодаттю Божою, вони збагнули, хто є Христос, що то є Син Божий, що то є Спаситель світу, що то є той Месія обіцяний, котрого чекали їхні батьки і діди з далеких поколінь єврейського роду. Тобто вони за ним не пішли, як за Богом. Що ж ними керувало? Можливо, вони просто побачили, що він чудеса творить, може це їх, але слухайте, ну подумаєш, там когось накормив хлібом.
Подумаєш, там ще щось комусь очі відкрив. Їм то що до того? Ну, послухали, побачили, але лишити дім, сім'ю, лишити справу свою, котра кормила твою сім'ю, твою родину, залишити все це отак легковажно піти. Ну, уявіть собі, сьогодні на якесь підприємство, ви всі десь працюєте, да, ну, а хто не працює, знає, про що мова йде. Приходить де, в якийсь колектив, організацію, приходить якийсь класний проповідник, да, там, щось таке гарне розказує і каже, ну, а тепер пішли всі за мною, будете тепер за мною ходити. От практично Христос їм більше нічого не обіцяв. Будете тепер за мною ходити. Що? Отак от просто хтось наважиться і піде? Ні. Та мало того. От вони пішли за Христом, а тепер подумаємо, а Христос кого за собою вів? Він їх з якою ціллю вів? Він з якою ціллю їх кликав? Йому треба було Месії Христу далі оту свою євангельську проповідь, котру він розпочав вже серед чисельного кругу своїх учнів, послідовників. Йому треба було, щоб далі його по всьому світу хтось розніс. От якби мені сьогодні довелося собі якісь помічників шукати, я би, мабуть, поїхав там в Київську духовну академію, в Почаївську семінарію, да, ще десь там пошукав обдарованих студентів, можливо, якогось викладачів на ту справу я підв'язав. Ну, мабуть, так. Христос теж для того, щоб організувати ту справу євангельської проповіді серед інших народів, іноплеменників. Здавалось, куди би він мав звернутися? До якісь, мабуть, академії, якісь риторські школи, філософські якісь там течії, да, до таких людей, котрі вміють це робити, знають, як це робити. Це мали бути явно не рибалки, котрі, знаєте, і розписатися вони навіть не вміли. І то дійсно так, вони вже писали Євангеліє, вони розповідали от про Христа своїм учням, послідовникам, котрі були грамотні, котрі писали, а потім казали, і от я це все ще тепер своєю рукою допишу. Він там, знаєте, якогось хрестика ставив, чи якусь кралючку ставив. Він каже, я тепер ще своєю рукою допишу. Тобто то навіть і не він його писав, те послання. Тобто це були абсолютно безграмотні, і мало того, це були ну, люди, котрі явно не призначені були для проповіді, для тої риторської справи, котра вимагає певного досвіду, таланту, знань. Христос їх кличе. Ви знаєте, то похоже, от я колись бачив і познайомився з одним чоловіком, котрий з дерева вирізає різні гарні, дивовижні такі речі, фігури. Він ходить десь там в лісі. Я в лісі взагалі, я коли в ліс попадаю, то я взагалі там, здається, нічого не бачу. То дерева і все в мене. Я зразу гублюся в лісі. Мені навіть гриби важко збирати, бо всі бачать гриби, я один їх не бачу. А то людина ходить по лісі, якусь коряжечку собі раз, ніхто на неї ніколи би на ту увагу, коряжечку, та коряжечка і коряжечка, там мало лі що. Він її підбере, Я в ній знову ж таки нічого не бачу. А він підбере додому, принесе, тут відріже, там чи це обріже, там вже взяв щось підстригав, підточив, на, на третій день бачиш, ух, така класна річ в нього вийшла. Він бачить в тій коряжечці напівгнилій, <clears throat> котра вже віджила своє, відмерла там, там вже, вже все, там нічого не росло. А він, він побачив, так і Бог побачив тих апостолів. Він побачив, що то з них щось можна зробити силою Духа Святого, браті і сестри. І це, знаєте, це ірраціонально, це не піддається осмисленню. Взагалі в Бога, знаєте, політика підбору кадрів досить дивна. Вона взагалі не підлягає ніякому аналізу нашому людському. Підбір кадрів Господь завжди робив дуже непрофесійно, так як тільки Бог міг робити. Та ж, візьміть те саме плем'я іудеїв. От євреї мали стати тим племенем богоносним. Вони мали далі бути народом обраним. Вони себе сьогодні такими вважають. І то так дійсно, так дійсно вони до того призначені. То від них мав народитися Христос. Здавалось би, в той час вже, знаєте, там єгиптяни піраміди ставили, астрономи там вичисляли, е, дуже складні робили обчислення. Там якісь народи майї вже були, там теж такі висока цивілізація, знаєте, там такі вже там десь є писемність, десь є наука, астрономія, математика, музика і так далі. Китайці вже в той час там порох робили і, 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 і зброю серйозно робили, ракети вже практично запускали. Ні, Бог не обирає ні китайців, ні вавилонян, ні єгиптян, ні, ні, ні народи індійців, там племені майї чи що. Ні, їх Бог не обирає. Бог обирає якесь кочове плем'я, кочівників, їх там шістсот чоловік. Врешті-решт, от було, поки вони мандрували. Бог їх обирає неписемних, не мають вони ніякого пласта культури за собою, вони ще не створили нічого, вони не будували ні пірамід, ні будинків. Їм навпаки навіть законом забороняється вести осідлий спосіб життя. Вони кочували. Обирає кочівників, щоб з них зробити Божий народ, щоб з них потім вийшов Христос, Спаситель всьому світу. Це дивні речі. От сьогодні, якби да, треба було покласти, ну, якби ми, люди, от рід людський, да, на когось, на якусь державу покладали відповідальність за, за весь світ. Да, ми би які держави розглядали, да, хто може відповідати сьогодні за весь світ, за порядок у всьому світі, скажімо так. Ну, безумовно, то не буде якийсь кочовий народ. То, безумовно, якась буде висока цивілізація, щонайменше. А тут взагалі алогічно. Мало того, от дивіться далі по Святому Письму. З фараоном треба домовитися, щоб він відпустив єврейський народ на свободу.
Цар, фараон. Треба домовитися. Кого Бог посилає, обирає, щоб хто домовлявся? Гугнівий, сказано в Святому Письмі, Мойсей, косноязичний. Значить, він заїкався і не вимовляв всіх буквів. Мойсей мав дефекти мови. Він навіть коли змушений був потім звертатися до народу, то в нього був його помічник, перекладач, бо той говорив, а той потім ще людям перекладав. Пояснював, знаєте, як то мала дитина щось гугнить, а мама каже, це він то-то, то-то сказав, бо мама знає, про що дитина говорить. І вона всім гостям пояснює на день народження, коли там Петрику виповнюється три роки, а Петрик ще гугнівий, от, то мама пояснює, що то Петрик хотів віршика розказати, виявляється. От. От так було з Мойсеєм. Мойсей іде до фараона і домовляється, домовляється косноязичний гугнівий про звільнення народу. І коли фараон не чує, то тоді той каже, що тебе кара Господня постигне, і, і ще розказує, що то тепер буде. Але той факт, що Бог посилає Мойсея. Та й сам Христос де народився? Не в царських палатах, як ми співаємо з вами в колядці. Народився в сім'ї бідного теслі. Народився навіть не в хаті нормальній, а в печері, в хліві народився. Христос, Спаситель всьому світу, котрий змінив хід історії, і це не секрет. І ми тепер кажемо, дві тисячі двадцять четвертий рік від Різдва Христового. Від Різдва того Христа, котрий в печері народився. Це Божа, Божий промисел, Божа премудрість, котра алогічна, ірраціональна, не відповідає ніяким людським поняттям, ніякій людській логіці, ніяким якимось людським, таким, знаєте, певним стандартам. Тобто не відповідає людському розуму. Божий розум не вписується в людський розум. Це я так зараз говорю для того, бо, браті і сестри, в нашому житті духовному є багато подібних речей, котрі ми не можемо осмислити розумом до кінця, але вони працюють, але вони реальні, але вони діють, бо за ними Бог стоїть. Бо Бог створив порядок речей, Бог створив ту логіку, і Бог може собі дозволити бути алогічним, бо то вже є його творіння, і Він знає, як краще порядок речей так створити. Так от, Бог собі обирає рибалок в якості проповідників Євангелія, і вони мають успіх. І за ними ідуть сотні і тисячі, і мільйони тепер вже людей. Ви знаєте, я, я, я над тим замислювався і теж я парадоксальні речі спостерігав. Я не знаю, чи ви над тим думали. От наш народ, я став священником в період відродження церкви, в період таких пошуків, активних пошуків багатьох людей. Люди шукали Бога, люди шукали віри, люди шукали самих себе в цьому житті, в цьому світі, смислу свого життя, змісту життя. Вони шукали, здавалося, на той час вже, знаєте, було чимало обдарованих богословів.
Професорів, людей начитаних, людей, котрі знали Святе Письмо, знали історію церкви. Я не бачив, щоб до них там, знаєте, така черга вистраювалася там і під їхнім кабінетом, там дверми, і казали, от коли там нам можна Алексія Ілліча Осипова, ну, для прикладу, да, побачити, ми би так хотіли почути його слово. Ні, безумовно, він збирав певну аудиторію, і коли там збиралися люди, його слухали. Але до якогось там отця Ніколая з острова Заліт, батюшки напівграмотного, простого, хромого, і люди їхали, йшли, шукали його. І стояли під дверми і казали, батюшка, вийде сьогодні чи не вийде, ми би так хотіли почути. Автобуси возили десь там за тисячі кілометрів до якогось старчика, котрий... От я не смію там сказати, що він був мало освічений чи ще щось. Але в ньому знаходили те, що люди шукали. Якщо професор Богослов знав Святе Письмо з книжки, пізнав Бога з такого досвіду того людського, то святий угодник Божий, можливо, тих книжок стільки не прочитав, і, можливо, він там не знав тих інших мов, і, можливо, він досліджень глибоких ніколи не провідав. Він знав Бога безпосередньо. Він ним жив, він з ним спілкувався, він на нього уповав. І він міг розказати про Бога просто, не книжно, а, а часто навіть не розказати, просто показати, як він живе з Богом. І люди їхали саме за таким досвідом, не книжною наукою, ні, а їхали за досвідом отакого живого спілкування живим з Богом. Чому преподобних завжди шанували і шукали з ними спілкування? Чому наші монастирі по сьогоднішній день, ну пробачте за той термін, атакують тисячі паломників? Що там є, крім тих стін, золотих куполів і ще там щось? А там є досвід живого спілкування з Богом. І от, здавалось би, оця алогічність в Божому промислі, керуванні світом людським, вона і по сьогоднішній день проявляється в нас, в нашому духовному житті, браті і сестри. Повернемося до Святого Євангелія. Повернемося до наших святих апостолів. Ну, вони то, здавалось би, ладно, Христос в них там побачив ту коряжечку, з котрої можна зробити витвір мистецтва. Но вони то мужики зрілі, досвідчені. Та ти перш ніж іти за ним, ти піди додому, та порадься з жінкою, та порадься з тещею. Ну, от, може, вона прихворіла, та теща, як було в апостола Петра. Чи варт йти? А що я з того буду мати, який мені інтерес? Ну, здавалось би, тут цілий ряд питань. Ні, вони просто йдуть за Христом і віддають йому не тільки три з половиною роки свого життя в тих мандрах, а потім саме життя віддають повністю цілком, віддають Христу.
Ми підійшли зараз, браті і сестри, до тої точки, коли ми розуміємо, що в духовному житті і взагалі в людському житті не все керується винятково розумом, якимось аналізом, якимось певним досвідом, якимись певними висновками, такими практичними, знаєте, раціональними висновками. Далеко не все керується. Тільки тому, що Бог створив людину не тільки розумною, але ще сердечною. Бо в людині є ще орган серця, котре, котре не тільки кров перекачує, як дехто думає, це не просто насос. Це той орган, котрий здатний любити і переживати. Да-да, саме переживати. Я не можу цього пояснити, я тільки знаю, що коли людина хвилюється, то в неї чомусь серце болить. Голова потім на третій день може боліти, да, коли я похвилююся. А серце явно стискається, зжимається, здавалось би, ну от хвилювання, якесь розчарування, якась біда прийшла. Що вас болить першим ділом? Серце. Оте серце, воно так і людьми називається. Ми не знаємо на самом ділі, але ми кажемо, що це той орган, орган, котрий орган почуття нашого певною мірою. Да? Певною мірою. Вам жодний лікар цього, безумовно, він ну, не стане розвивати ту тему. Він каже, так, да, емоційні нагрузки мають для серця дуже важливе значення, тому пошануйтеся, бережіться. Серце здатне любити. Серце, воно в обхід розуму. Це вам кожна жінка скаже, це вам кожна дівчина скаже. Серце в обхід розуму. Мама казала, ти, дівчина, подивися на нього, там немає нічого доброго, подиви, воно якесь таке безтолкове. А серце дівчині каже, це моє. Мамочко, я його люблю. Дитину включай мозги, каже, батько, ти що не бачиш, воно, воно таке безтолкове, робити нічого не вміє. Воно то... Батько розумом бачить, батько... До... А дівчинка вам скаже, тато, ти не розумієш. От серце мені підказує, що це моє. І всі будуть восставати. Тобто є ще той орган в людині, котрий керує теж людиною. І хоче керувати повноправно і повноцінно. І, як правило, саме те серце нами, врешті-решт, керує. Бо нерідко так буває, що коли ми винятково на розум покладаємося, ми потім розчаровуємося. І тому то ми кажемо, що десь треба довіритися серцю, довіритися інтуїції. Це дуже непрактично, це дуже нераціонально, і, і це завжди підлягає критиці певній. Але так завжди люди жили. І от, зокрема, коли ми зараз говоримо про серце, то якщо те серце чисте, якщо це серце прозоре, якщо через нього може проходити оте божественне світло, то воно тоді керує нами правильно.
Безумовно, коли те серце огорнуте якимись пристрастями, безумовно, коли те серце пошкоджено гріхом, воно може нас і обманути. Тут не треба покладатися винятково на серце і сказати, що розум не треба слухати. Ні, для того нам дано дві, два органи керування. Знаєте, от у нас є, ну, як в державі, є президентська вертикаль, а є ще там вертикаль Верховної Ради. Для прикладу кажу, бо у нас тут тепер одна вертикаль і непонятно, в який бік вона виглядає і звідки торчить. От, ну так мало би бути, да, от два, да, там є виконавча влада, є законодавча влада, для прикладу. Да. В, в людині так само все влаштовано, там все належно влаштовано. І ми не кажемо, що розум не треба слухати, його треба слухати. Але й серцю не треба відмовляти. Коли ж на серце можна покластися? Тоді, коли воно чисте. Тоді, коли воно не осквернене гріхом, тоді, коли воно непорочне. А для того ми його очищаємо. Тут у нас весь смисл нашого духовного життя якраз в тому, щоб серце очистити, щоб через нього, от як через скло, як через вікно, пройшло сонячне світло і осяяло внутрішність нашу. І тоді людина осяяна отим світлом божественним все. Вона вже, вона вже бачить те, чого інші не бачать. Вона бачить всередині себе світло. І вона вже тим світлом керується. От апостоли саме, а вони прості трудяги. От вони мали чисте серце, вони мали чистий помисел. Їм не було чим особливо осквернятися, вони не були замішані в якихось там грязних справах, брудних справах. І вони саме тим чистим серцем побачили во Христі того, коли вони мали побачити. Вони в ньому побачили і Бога, і пророка, і чудотворця, і Спасителя, і друга вірного. І вони пішли всупереч всім доводам розуму і, можливо, навіть оточуючих. Вони пішли всупереч, вони довірилися серцю своєму. І от на завершення всього, браті і сестри, ні, ще не зовсім на завершення. Я вам хочу сказати, що от люди, котрі, знаєте, живуть не тільки розумом, але живуть серцем своїм і чистим серцем, з ними легко спілкуватися. От мені періодично, як священнику, доводиться говорити з людьми, котрі зовнішньо, ніби, знаєте, там ніякої вченості, особливо там інтелекту, щось там такого там немає. Але вони настільки прості, настільки щирі, настільки от, от сердечні вони і керуються тим серцем, що просто то все захоплює, це все заворажує, це все якось так до себе привертає, і з такими людьми хочеться спілкуватися. І навпаки, часом бачиш перед собою людину розумну, таку людину навіть з подвійним дном. Знаєте, він, він говорить одне, думає друге, а робить третє. Там таке навіть потрійне дно. От. Такі люди практичні, такі люди, знаєте, раціональні. І ніби теж все правильно. Ну, щось те спілкування, воно не завжди так от вдається, і не завжди, завжди воно душу тішить. І не завжди ти розумієш, що тут ти десь програєш, бо ти не знаєш, на якому ти рівні знаходишся в стосунках з тою людиною.
На якому дні ти там можеш підсісти? А сердечна людина, вона проста, як дитина часом наївна, але радість охоплює. От саме так, як спілкуватися з дитиною, просто і легко, і, і безтурботно. І ти не думаєш, щось там таке, не, не, не треба тобі там задню думку ніяку тримати. От що то значить, коли людина ще й серцю довіряє своєму і турбується, щоб воно було чисте те серце. І, і те серце нею керує. На завершення. От ми сьогодні почули те Євангеліє, думаємо, а нам який висновок зробити? А нам як от? Що нам тепер з того? А я думаю, от нам що треба сказати. Господи, от я по людському розуму і на думку всіх моїх рідних, близьких, найменше гожуся в Твоє царство. Тобі будь-який мій сусід скаже, якщо його би ти, Господи, запитав, чи от той от Володька вартий війти в Царство Небесне, то точно той скаже, та ви що, та тільки не йому, кому завгодно, но йому то ні в якому разі. Господи, ти кого хочеш запитай, і я сам знаю, що я не вартий того Царства Небесного. Господи, я найменше гожуся. Але так, як ти колись апостолів рибалок обрав собі, аби вони були проповідниками і першими насельниками Царства Небесного, так, Господи, мене сьогодні обери. Не за мої якісь такі там таланти, не за мої якісь великі справи, не за моє святе життя, Господи, обери мене. Обери просто тому, що ти в мені побачиш ту коряжечку, з котрою ти, талант Божий, ти сам Господь, ти творець, ти создатель, ти майстер, ти можеш зробити те, що тільки ти бачиш. Господи, ти сам сотвори з мене, нікчемного, недостойного, напівгнилого і забутого, і закинутого, десь там в болоті валяюся. Господи, ти сам мене підбери і спаси мене. Амінь.